Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу та покажу, як приготувати смачний та корисний обід pesce al cartoccio, італійська страва, тобто риба у фользі. Для цього нам необхідно до початку підготуємо шматки фольги та рибу. Я використовую палтус, філе палтуса, проте можна використати будь-яку білу рибу. Філе риби розрізаю на три частини та викладаю на фольгу по центру. Далі необхідно сформувати сам ось цей конвертик. Будьте уважні, з одного боку загортаю, роблячи шов, далі низ підгортаю до верху і прозагортаю ще раз, роблю ще один шов. Це робимо для того, під час випікання утвориться дуже багато соку, щоб він не витікав у форму, у ємність і не горіло. Ось так низ підгортаємо наверх і знову ще один шов. Таким чином у нас весь сік, який утвориться під час випікання, збережеться всередині. Риба буде готуватися у власному соці. Ось така кишенька утворилася. Далі зверху на рибу викладаємо декілька шматочків помідори чері. Я кладу 2 помідорки, тобто 4 половинки, а також оливки. Я використовую без кісточки. На одне філе використовую 4 оливки, які розрізаю навпіл, для того, щоб вони віддали всю свою сіль. Далі чайну ложку молюсків вонголи консервовані, проте можна замінити на 4-5 мідій. Сюди ж додаємо пів чайної ложки гірчиці. Я використовую діжонську, ось таку з зернятками, розподіляємо її по рибі. Зверху нарізаю шматочками філе одного анчоуса. Він надасть більш пряного та солоного смаку нашій страві. Я використовую ті, що в олії. Розподіляємо по філе риби. Далі чайну ложку каперси і зверху кладу заморожену креветку. Можна також свіжу. Приблизно 2-3 креветки на одну кишеньку. Додаю сухий часник, можна також і свіжий, поливаю трішечки оливкової олії, приблизно пів чайної ложки, та додаю добрячу дрібку дрібно різаної петрушки. Можна свіжу, я ж використовую заморожену. І таким чином формую всі кишеньки. До прикладу, я спочатку сформувала кишеньки з рибою і далі всі оці інгредієнти, які я показувала напередодні, додаю у кожну з цих філе. Я готую одразу декілька, так в мене буде смачний обід на декілька днів. До 3 днів можна зберігати таку їжу в холодильнику. Далі закриваємо кожен конвертик зверху, для того, щоб риба готувалася у власному соці та за допомогою ось цього пару, який буде утворюватися, просочувала аромати, які будуть виділяти всі інгредієнти. І запікаємо при температурі 200 градусів приблизно 20-25 хвилин. А на гарнір до цієї риби чудово підійде запечена картопля, яку з вами зараз приготую. Я розрізала на ось такі слайси картоплю та відварила її 15 хвилин після запікання. Далі викладаю на форму, змащену оливковою олією. Зверху також поливаю оливковою олією та за допомогою пензлика змащую по всій поверхні. І додаю спеції та прянощі за смаком. У мене це сіль, паприка червона, білий мелений перець, можна чорний, також орегано Та будь-що, що вам сподобається. А ще сухий часник також додала. Також чудовим гарніром до цієї риби підійде рис, відварений чи булгур, а також овочі гриль. Дуже чудово будуть поєднуватися з цією рибою. Допоки я займалася картоплею, в мене вже спеклася риба, тому відправляю картоплю в духовку запікатися ще на 10 хвилин до рум'яної скоринки. Готову страву я буду зберігати в ось такому скляному ланчбоксі, в якому можна також і запікати. Ось дивіться, яка вийшла гарна риба. Далі поруч біля цієї риби викладаю картоплю і в окрему ємність, тобто з перегородкою в мене ланчбокс, туди викладаю бланшований шпинат, який зверху полю трішечки оливкової олії та додам декілька зернинок солі. Лимонний сік додаю вже перед самою подачею, щоб він не утворив процес бродіння під час зберігання в холодильнику. Рекомендую шпинат класти окремо, тому що він активно виділяє сік і страва буде м'яка та не така смачна. Зберігати такий обід можна в холодильнику до 3 діб. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай смакує!